Укрзалізниця позбавила закарпатців ще одного потяга з двадцять п'ятого травня згідно нововведеннями до розкладу поїздів швидкий потяг номер сім вісім з сполученням Чоп-Київ, котрий відправлявся о вісімнадцятій десять, уже не курсуватиме.
Зміни торкнулися поїзда номер сім вісім Київ-Чоп, який з літнього розкладу руху поїздів знятий з обігу. З чим це зв'язано? Ну, в першу чергу, постійно у залізницю проводиться моніторинг заселеності поїздів. Я розумію, напевно, десь є і нарікання пасажирів.
Окрім того, прийнято рішення щодо зміни періодичності курсування потяга номер тринадцять чотирнадцять з сполученням Ужгород-Київ. Він їздитиме через день, замість як раніше – щоденно.
Суттєво зміни торкнулися поїзда номер тринадцять чотирнадцять, це Ужгород-Київ, який раніше відправлявся о двадцять три нуль вісім, зараз він буде о вісімнадцять двадцять вісім і тільки по парним числам. На даний момент я то, що от я бачу на двадцять шосте, ну там вже є
Начальник вокзалу пояснює, таке рішення прийняли представники Укрзалізниці через нерентабельність поїздів. Та пасажири нарікають, такі зміни неприпустимі, хоч поїзди ще не відмінили, до Києва дістатись уже складно.
Це дуже неправильно. Якраз літом, коли треба наоборот додати це поїзди, добавочні потрібні. А тут зняли, це дуже погано.
Наоборот, треба збільшувати, бо не можна добратися. Бувало таке, що треба було білет, його не можна було дістати. Просто-напросто, до Києва навіть.
Пан Юрій – житель Словаччини. В зв'язку з роботою часто їздить до Києва. Каже, доводиться приїжджати в Україну на кілька днів раніше, аби мати можливість купити квиток.
Сьогодні купував квиток в Київ, так дістав останній спальний купейний. А назад на суботу з Києва до Ужгороду жодного білету нема. Я предполагав, що не буде на суботу до Ужгороду, бо київляни їдуть на роботу у Львів, на Закарпаття. Тому купував сьогодні, середа.
Пасажири категорично проти таких нововведень, адже бронювати квитки можна аж за сорок п'ять днів до від'їзду. А от чи пощастить з вільним квитком, сподіватись можна хіба що на везіння. Та й загалом пасажири не розуміють, для чого утримувати стільки вокзалів, якщо курсує всього-навсього чотири потяги, і то нерегулярно. Як, до прикладу, до обласного центру Закарпаття.